Ви на моєму каналі. І в нас сьогодні я зробила ще одну кімнату для нашої курумі. Це я вчора робила. Ну, вон тут можна шкафчики відкривати, щось ло- ложити. До речі, буде е, ще я зроблю пакетик там. Е, Не пропустіть це відео, коли я буду робити пак- пакетик. І вам буду показувати, як я його розпаковую, е, що тут буде лежати. Не пропустіть це відео. Далі. Сьогодні я зробила ось таке. Зараз, зараз відкриємо. Сьогодні я зробила ось так. До речі, можете повторювати зі мною, як я роблю. Ось так у мене тут все зроблено. Можете повторювати зі мною і можете так повторювати, як я роблю. Якщо ви будете зі мною повторювати, у вас, думаю, теж буде так гарно виходити. Тут в мене ось так все зроблено. Далі ще в мене буде відео, де я роблю телефончик, і тут буде білий, чорний та червоний. Далі тут буде який флаг. Ви будете відгадувати. Ем, м, Тому відгадуйте поки, відгадуйте прямо зараз. І, і пишіть мені у коментарях. Якщо коментарі будуть відкриті, бо все добре, пишіть просто десь на других коментарях, там, де вони відкриті. Так, в мене є курумі, давайте її сюди наклеїмо. І я вже відклеїла, давайте її спробуємо сюди наклеїти. Ой, зараз клеїмо. Ось так, я її вже приклеїла. Вона тут собі сидить. Тепер відклеїмо. Давайте зараз відклеїмо зараз. Я відклеїла вже. Все, до речі, ще буде відео із, із ось цією кімнатою. Ті- Не тільки з ось цією, ще з ось цією, що буде лежати ось тому шкафчику її речі. Якщо хочете, підписуйтесь на мій канал та ставте лайкосик, а з мене новий відосик. Пока-пока!